Зараз Олексій Паталах живе в тій самій квартирі, в якій під час його полону мешкали російські військові. Коли повернувся додому, то побачив, що вкрали навіть звичайні речі – покривала з ліжок та прищепки, згадує чоловік.
Звичайно, забрали вони що з таких більш-менш цінних речей. Це мій з козацької моєї служби мундир з нагородами козацькими. Забрали, ну, звичайно, що ті журнали «Українське козацтво» вони забрали. І плюс забрали муляж шашки, коли я з тих часів, коли займався військово-історичною реконструкцією періоду Кримської війни. Ну, решта все нібито на місці. Хоча я не знаю, я не дивився ще материні прикраси, може, вони там щось ще забрали. Ну, там просто у мене були дві навіть дуже ПРС, що там не було чим поживити.
В окупованому Херсоні вирішив залишитися заради старого кота. Російським військовим старався не попадати на очі та деякий час переховувався за іншою адресою.
6 вересня, десь близько 9 ранку, переймають мене на сходах у під'їзді. Група, чоловік 6, озброєні до зубів. <clears throat> Хто такий? Такий-то, такий-то. Показую паспорт. Ти нам і нужен. Руки за спину. Ну, ставлять мене лицем до стінки, руки за спину, одягають кайданки.
В полоні Олексій Паталах перебував з 6 вересня по 4 жовтня. За цей час він бачив немало полонених, кожен з яких мав свою історію. Багатьох катували, самого Олексія це оминуло. Тиснули морально, але не били, згадує чоловік.
Під кінець набралося десь 8 чоловік. Крім мене і Лиховида, там оцей же ж підліток був. Потім один сидів у нас за вогнепальну зброю, один служив в Миколаївській територіальній обороні, дезертирував в Херсон до сім'ї, ну прийняли тепленьке. І один сидів за наркотики, продавець з Білозерки. Якомусь чину по цивільному не сподобалось, як він його обслужив. Викликав він Росгвардію, приїхали ці молодчики, відклепали, коротше, що він навіть не ладен був розплющити очі.
Після звільнення з полону за дорученням окупаційної влади та під примусом Олексій Паталах писав статті з історії. Каже, за першої можливості виїхав на дачу, де й дочекався визволення Херсона. Олександр Забродін, Олена Сумська, Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Суспільне новини, Херсон.